Привіт, криптани! З вами Alex і це новини криптосвіту. Кінець року не дуже насичений на новини, тому що всі вже хочуть підбивати підсумки та хоч трошки відпочити. Тому сьогодні скоренько пробіжимося по основному, що знайшов цікавого, і підемо відпочивати. Отже, уряд Бельгії планує просувати ідею створення загальноєвропейської блокчейн-системи на базі ініціативи European Blockchain Services Infrastructure. Матьє Мішель, державний секретар з питань цифровізації Бельгії, заявив, що країна має намір отримати підтримку інших країн-учасниць блоку під час свого голосування в Раді ЄС. Вже 8 країн приєдналися до ініціативи. European Blockchain Services Infrastructure розробляється як технічний інфраструктурний проєкт з 2018 року. Ця ініціатива передбачає створення міжнародної цифрової системи на базі блокчейн-технологій, що буде включати різноманітні дані про громадян Європейського Союзу, такі як водійські права, право на володіння власністю та інші документи. Матьє Мішель підкреслив, що головна мета цієї системи не збір нових даних про громадян, а й зміцнення цифрового суверенітету ЄС і підвищення безпеки в online-середовищі. Він також вказав, що конфіденційність, прозорість та контроль над даними є важливими аспектами, і блокчейн може забезпечити технічний механізм для досягнення цих цілей. В той же час Мішель відзначив можливість використання альтернативних технологій, таких як квантові обчислення, у розробці системи, але зазначив, що ці технології ще знаходяться на стадії концептуальної розробки. Далі поговоримо про США. Компанії, такі як Ripple Labs, Kraken, Coinbase, Circle та інші, внесли суму в розмірі 78 мільйонів доларів до суперкомітету політичної активності для підтримки криптовалютних кандидатів на виборах до Конгресу США 2024 року. Ці кошти будуть використані для сприяння розвитку криптоіндустрії та висунення лідерів, які відстоюють інтереси прогресивних інновацій, включаючи технологію блокчейн. Організація Fairshake та її дочірні компанії Protect Progress і Defend American Job планують використовувати ці кошти для проведення незалежних рекламних кампаній та на підтримку обранців, які активно підтримують криптовалютний простір. У прес-релізі не наведено конкретні імена кандидатів, які планують підтримати, але серед чинних членів Конгресу США, відомих своєю підтримкою криптовалют, є такі особи, як Синтія Ламіс, Том Еммер, Френч Гілл, Патрік МакГенрі та Тед Круз. CEO Ripple Labs висловив погляд, що занадто велике регулювання, особливо з боку SEC, може завдати шкоди країні, і висунув думку про необхідність вибору лідерів, які підтримують інновації та вступатимуть в діалог щодо відповідального регулювання. Ще трошки про Євросоюз.
Європейський Союз ухвалив нові санкції щодо російських криптосегментів в рамках відповіді на агресію проти України. Тепер громадяни РФ не матимуть доступу до керування компаніями, що надають послуги криптогаманців та зберігання криптоактивів для осіб та резидентів. Також вводиться обов'язок звітування щодо грошових переказів, здійснюваних за межі ЄС, якщо платник і одержувач є російськими суб'єктами. Заходи також включають заборону на імпорт деяких товарів та ретельніший контроль за енергетичним сектором Росії. Євросоюз продовжить надавати підтримку Україні в різних сферах, включаючи фінансову та військову. Перейдемо до підсумків 2023 року. Міжнародна аудиторська та консалтингова компанія PricewaterhouseCoopers представила звіт, в якому вказано, що протягом 2023 року понад 40 країн світу ухвалили або обговорили регулювання криптоіндустрії. Згідно з аналізом PwC, 23 країни з цього переліку фактично ухвалили нормативно-правові акти, спрямовані на регулювання галузі цифрових активів. Це включає обговорення правил діяльності криптоіндустрії на державному рівні і схвалення конкретних законів, які стосуються цього сектора. Країни, що ухвалили такі нормативи, включають членів Європейського Союзу, Японію, Багамські острови та інші. Звіт відзначає особливу увагу країн до впровадження стандартів групи розробки фінансових заходів боротьби з відмиванням грошей. Приблизно 40 країн обговорювали цю тему. У грудні 2023 року Україна також приєдналася до країн, які підтримали впровадження рекомендацій ФАТФ щодо криптоактивів, зокрема вимоги щодо запобігання відмиванню грошей та ліцензування постачальників віртуальних активів. Зазначається, що розробка правил для випуску стейблкоїнів виявилася менш популярною темою серед країн, і лише 8 держав не порушували цю тему у 2003 році, включаючи Індію, Туреччину, Бразилію, ОАЕ та інші. Коли ухвалять біткоін ETF? За інформацією від Fox Business, комісія з цінних паперів і бірж США, ймовірно, схвалить кілька заявок на реєстрацію спотових біткоін ETF до 10 січня 2024 року. Вказана дата є наступним проміжним дедлайном для кейсу ARK Invest 21 Shares, які подали спільну заявку ще в 2022 році та претендують на першість серед інших емітентів ETF. Джерела Fox Business повідомили, що переговори контрагентів з SEC наближаються до завершення. Однак головним питанням є модель випуску та погашення акцій. SEC наполягає на тому, щоб ці операції здійснювалися у фіатній валюті через брокерів. Хоча цей підхід є надійнішим, він може стати джерелом додаткових труднощів та податкового тягарю для емітента. Наразі SEC утримується від коментарів. Раніше голова агентства Гері Генслер заявив, що позиція SEC стосовно спотових ETF зазнала змін через поразку регулятора в судових справах. І ще паралельна новина була цього тижня на цю ж тему. Згідно зі звітом компанії QCP Capital, біткоін може стикнутися із різким падінням до рівня 36 тисяч доларів відразу після схвалення спотових біткоін ETF. Аналітики вважають, що фактичний попит на спотові біткоін ETF може бути нижчим, ніж очікувався на ринку. У такому випадку можливий сценарій «купуй на чутках, продавай на фактах» на початку січня 2024 року. Зазначається, що верхній рівень опору біткоїну буде на рівні 45-48,5. Після можливого відскоку курс може впасти до 36 перед початком нового висхідного тренда. Експерти вважають, що такий тренд може розпочатися всього за кілька тижнів, оскільки ринок готується до наступного халвінгу. Також в звіті зазначено, що при зниженні біткоїну може збільшитися попит на Ethereum. Актив також піддаватиметься впливу спекулятивних очікувань, пов'язаних із можливим схваленням спотових ETF на базі Ethereum. Зазначено, що хоча схвалення цих фондів може зайняти ще багато місяців, емітенти ETF можуть активно подавати заявки, що призведе до зростання спекулятивних очікувань і збільшення цін. Цього тижня також ще у нас повідомляють про -1 Darknet. Правоохоронці Німеччини, України, США та Швейцарії завершили міжнародну операцію, спрямовану на боротьбу з діяльністю Darknet ринку Kingdom Market. Цей майданчик у Даркнеті використовувався для торгівлі різними незаконними товарами та послугами, включаючи наркотики, підроблені документи і шкідливе програмне забезпечення. Операція призвела до закриття Kingdom Market, вилучення його з серверів та затримання адміністраторів проєкту. Поліція Німеччини, України, Молдови, Швейцарії та США співпрацювали у цій операції. На майданчику, який існував з 2021 року, було понад 42 тисячі нелегальних позицій, а кількість користувацьких аккаунтів перевищувала 10 тисяч. Також поліція вказала, що на момент закриття на ресурсі було зареєстровано понад 100 облікових записів адміністраторів. Операція відбулася під час вилучення різних активів за оплату, таких як Bitcoin, Zcash, Monero і LTC. Комісія за розміщення оголошень на майданчику становила 3% від вартості операції. Адміністратора Kingdom Market затримали в рамках операції. Влада підозрює його в управлінні злочинною торгівельною віртуальною платформою та незаконному обігу наркотиків.
Аргентина видала новий указ. 20 грудня 2023 року уряд Аргентини видав новий указ «Основи реконструкції аргентинської економіки», в якому включено положення, що дозволяє проводити розрахунки при укладанні контрактів у криптовалютах. Зокрема, цей указ визначає можливість внесення оплати в активах, які не визнані законними платіжними засобами в Аргентині. Міністерка закордонних справ Аргентини Діана Мондіно підкреслила, що постанова надає свободу вибору типу платіжного засобу при укладанні контрактів. Основний акцент робиться на іноземних валютах, але вказано, що це також може включати цифрові активи, які як біткоін, без контрактного виключення. У заяві Мондіно вказано: ми ратифікуємо і підтверджуємо, що в Аргентині контракти можуть розраховуватися в біткоїнах. Також учасники можуть деномінувати оплату в літрах молока і кілограмах м'яса. Це вказує на те, що сторони угоди можуть вибирати різні платіжні засоби для укладання контрактів, включаючи криптовалюти, і використовувати їх для проведення розрахунків. І наостанок ще новина про Сальвадор. Конгрес Сальвадору прийняв закон про міграцію, який надає можливість прискореного отримання громадянства особам, які здійснюють інвестиції в біткоїни. Реформу підтримала партія «Нові ідеї», яку очолює президент Сальвадора Наїб Букеле. Згідно з реформою, інвестори, які бажають отримати громадянство, зможуть скористатися спрощеною процедурою, ймовірно уникаючи деяких традиційних вимог, таких як проживання в країні протягом 5 років. Реформа зазначає, що це пов'язано з життєвим інтересом президентських проєктів розвитку і спрямована на прискорення економічного, соціального і культурного розвитку країни. Цей крок може визначати стратегічну спробу Сальвадору використовувати криптовалюту, зокрема біткоїни, як інструмент для залучення інвестицій та прискорення розвитку країни. У минулих випусках я вже розказував, що Сальвадор планує видавати громадянство за внесок у розмірі 1 мільйона доларів в розвиток країни. Наразі в мене все. Це найцікавіші новини, які я знайшов цього тижня. Я ж казав, що такий тиждень вийшов, що новин не так уж і багато. Але, проте, знайшов хоч щось. Сподіваюсь, вам було цікаво. Гарних вам вихідних без тривог, смачної кави, міцного здоров'я. Всім покеда!